Добрий вечір. Питання до Сергія Станіславовича. Який зараз ем, кадрова ситуація у команді і чи Михайло Мудрик буде готовий е, брати участь завтра?
Ну, сьогодні він тренується в загальної групі. Наскільки я бачу, є мікропошкодження, але усі гравці здорові і готові до завтрашньої гри.
Dotaz na trenéra byl, že jaké vidíte kadrové změny v týmu a jestli se zúčastní zítřejšího zápasu Mudryk. Odpověď, že Mudryk má drobné zdravotní problémy, ale uvidí se zítra. Zítra se to rozhodne.
Дякуємо. Наступне запитання.
Jonáš Bartoš, iSport tečka cé zet, dobrý den. Já bych se zeptal pana trenéra, jak vnímá tu velkou podporu fanoušků tady v Praze, protože na ten předchozí zápas s Albánií bylo na Letné patnáct tisíc fanoušků, diváků, tak zda zítra očekává něco podobného proti Česku.
Запитання на тренера. Пане тренере, як ви вважаєте, чи як ви відчуваєте підтримку українських вболівальників на чеських стадіонах? Ніби по статистиці було, що на першому матчі проти Албанії на трибунах було біля п'ятнадцяти тисяч українських вболівальників. І чи ви надієтесь на таку саму підтримку і в завтрашньому матчі?
Ну, ми сподіваємося, але, на жаль, ми не можемо собі дозволити п'ятнадцять тисяч на е, чешському стадіоні, коли ми граємо на виїзді. Тому ми дуже вдячні, по-перше, Чехії, що е, надала нам е, можливості грати е, домашню гру в Празі. І взагалі я завжди вдячний Чехії за підтримку України, за їх позицію відносно війни в Україні. Тому ми тут як вдома і дуже вдячні усім, хто нам допомагає.
Дякуємо. Наступне запитання.
Я ще asi přeložím odpověď, že? <laughs> Pan Rebrov řekl, že samozřejmě věří tomu, že spousta ukrajinských diváků přijde na zápas, ale hrajeme s domácím týmem, s Českou republikou a jako nemáme naději, že až tolik, až patnáct tisíc diváků přijde na zápas, ale každopádně jsme vděční České republice za podporu, vůbec za možnost hrát na českém území své zápasy a jsme vděční celému Česku za podporu jak ve válce a celkovou podporu Ukrajiny.
Перед матчем е, з Албанією е, Роман Яремчук сказав, що ви як команда зробили висновки після Євро, після матчу проти Румунії, але все-таки, ну, гра проти Албанії так сильно, ну, не відрізнялася, я думаю, від, най, ну, від того матчу проти Румунії. Ви як один з найдосвідченіших гравців у команді, ем, що ви, який, ем, ну, який ваш вплив на тих молодших гравців, щоб вони могли більше не, е, ну, щоб вони мали більш таке е, ставлення до, до гри, коли грають за збірну.
Dotaz,
Добрий вечір.
dotaz na hráče Андрія Ярмоленка. Андрію, ніби Роман Яремчук після провального вступу до Євро і, і матчу з Румунією казав, що гравці збірної зробили...
Прошу, чеською, напевно, так.
Андрій, на, на вас є такий dotaz, že при по zápase s rumunskou reprezentací Роман Яремчук řekl, že hráči reprezentací pochopili, kde co dělali špatně a prostě už nebudou dělat chyby, jak dělali třeba v zápase s rumunskou reprezentací, ale vstup do Ligy národů ukázal, že prakticky nic se nezměnilo a dělají se stejné chyby. Tak jak vy můžete, jaký vliv můžete mít na mladé hráče a jak je můžete přesvědčit tom, aby nějaké změny v té hře nastaly?
Добрий вечір. Так, звичайно, після гри з, з Румунією кожен, кожен з гравців, який знаходився в розташуванні збірної, зробив, зробив висновки. Я думаю, це, це показала наступна наша гра проти збірної Словаччини. Те, що, те, що ми програли минулу гру, ну, не потрібно це розцінювати так, наче, наче ми виходимо на футбольне поле і не хочемо досягти хорошого результату. Хлопці також переживають, всі, всі розуміють, куди, куди вони приїжджають, розуміють, що, що ми представляємо країну, в якій йде, йде війна. І я в першу чергу там приходжу на цю прес-конференцію для того, щоб захистити також, також хлопців. Не треба, не треба на них, на, на всіх, на всіх там накидатися. Ми приїжджаємо, ми хочемо показувати якнайкращий футбол. Але ви також повинні розуміти, що зараз вже всі збірні там навчилися грати в футбол і вже немає легких ігор. І та збірна Албанії, яка була там років п'ять назад, це вже зовсім, зовсім інша команда. Вони це показали своєю грою на, на Євро, і вони нам показали нашою грою. Тому я, я рахую, що всі, всі від, віддали максимум сил, але це футбол. Нічого не зробиш. І потрібно з таких ігор робити, робити висновки і рухатись далі. З приводу того, що я можу, можу дати, дати молодим, звичайно, це досвід. Якщо якийсь молодий гравець хоче щось в мене запитати, я завжди відкритий, завжди готовий, готовий допомогти.
Не треба перекладати все.
Вибачте, трошки довго.
Já rozumím. Po zápase s Rumunskem určitě jsme udělali nějaké prostě rozhodnutí jiné, změnili jsme trošičku hru a bylo to poznat potom hned na dalším zápase se Slovenskem. A tentokrát, jak jsme prohráli, tak nemusíme to brát jako katastrofu, jako prostě určitě všichni hráči chtěli hrát, určitě všichni hráči se snažili, ale ne pokaždé a ne každý zápas se vydaří tak a ne pokaždé to vyjde hrát tak, jak my chceme. A ještě si musíme uvědomit toho, že aj reprezentace Albánie už je trošičku možná jiná, jak byla před několika rokama a každá reprezentace se zlepšuje a čím dál ukazuje lepší a lepší hru a proto je těžké s, takovo, s takovými týmama hrát a je těžké každý zápas jenom vyhrávat. Co se týče mých zkušeností v reprezentaci a toho, co já můžu předat mladým hráčům, tak já jim vždycky říkám, že ano, zkušenosti nějaké mám a pokud někdo chce se na něco zeptat a přijde pro radu, tak určitě rád mu pomůžu a určitě mu rád poradím.
Дякую. Наступне запитання.
Dobrý den, já jsem Ondřej Zlámal, reportér UEFA. Já bych se zeptal pana trenéra, jestli nebyl zklamaný z toho výsledku po takovém výkonu, protože si myslím, že si Ukrajina nezasloužila prohrát. Co se stalo potom, když Ukrajina vedla jedna nula a co potom se stalo, co by chtěl udělat jinak?
Запитання до тренера. Як ви вважаєте, що це була дуже велика проблема, дуже велика біда в тому, що ви все ж таки цей перший матч програли, при тому, що ми думаємо, що програли ви цей матч незаслужено. Збірна України мала якусь і перевагу, і вела в рахунку, але на кінець програла. Як ви можете оцінити цю гру?
Як оцінити також, як і грала Чехія проти Джорджії. Я думаю, що це, це рівень національних збірних. Тут усі зібрані усі найкращі гравці. І якщо ми мали перевагу у грі з Албанією, але програли, то це значить, що ну, команди приблизно одного рівня. Тому дуже важливо сконцентруватися на кожному епізоді гри. Те ж саме буде і завтра. Я не вважаю, що хтось є якась велика перевага між, між Чехією та Україною. Ми повинні, повинні сконцентруватися і, по-перше, показати інший рівень настрою на цю гру, тому що ми повинні реагувати на ту гру, яку ми показали проти Албанії.
No, jak bych okomentoval takovou prohru v prvním zápase, tak asi dá se to okomentovat úplně stejně, jak prohru České republiky na eh, prohru České republiky od Gruzii. A tím pádem my vidíme, že každá reprezentace se zlepšuje a každý tým může překvapit a každý tým může ukázat dobrou hru. Takže určitě na zítřejší zápas taky nevidím javného favorita toho zápasu. Musíme prostě změnit přístup k tomu zápasu, musíme změnit náladu a pokusit se prostě odehrát ten zítřejší zápas líp.